Давайте я вам зараз покажу, як швидко, бюджетно та своїми руками зробити відкоси після заміни старого дерев'яного вікна на нове пластикове. Зазвичай заміна відбувається в старому фонді, тому у вас відкоси або глиняні, або ізвісткові. Тому використовуємо піщано-глиняну суміш один до трьох. Можна також використовувати й цементну суміш. Попередній шар я накидав, щоб воно менше сповзало, але можна це все зробити і за одним заходом. Беремо, змочуємо і починаємо накидувати розчин. Беремо будь-яку досточку, в моєму випадку ось такий уламок, і починаємо знімати зайве. Ось такі результати. Якщо якісь дефекти залишаються, можна дати підсохнути цьому всьому, а потім тоненьким слоєм так само перетерти. Єдине, що дивіться, у вас зазвичай установщики, якщо роблять заміри, вони роблять вікно більше, щоб воно якраз у вас за відкоси аж уходило. Я робив спеціально вікно меншим, тому що ще тут буде утеплюватися пінопластом двадцять міліметрів. Але я ж кажу, якщо ви нічого такого не будете їм казати, скоріш за все, вони зроблять так, що вікно буде входити аж за старий укос. Тому якраз ваш вирівняний відкос попаде ось так в ребро вікна. І вже цієї піни не буде після вашого вирівнювання. Так, використовується як базова поверхня старий відкос, тому його нерівності перенесуться на нову поверхню, але тим не менш це досить таки бюджетний спосіб і доступний кожному, якщо ваш бюджет обмежений. Ось і готовий весь відкос. Далі просто ґрунтуємо і вже по бажанню чи білимо, чи красимо водоемульсійною фарбою. З потолочним трішки буде важче, тому що глина буде все ж таки відпадати, її потрібно буде в декілька слоїв закидати. Спочатку краще мокрою тряпкою глиною розмочити це все втерти, потім маленькі бугорочки накидати і на наступний день вже закидувати і загладювати. За один, за один раз, а може навіть і за два, у вас не вийде це зробити, тому навіть не старайтеся.